Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу посадити ось таку красу, мені подарували. Це лікорис лускатий. Мені його презентували разом з цією фоточкою, сказали, що має вирости ось така квітка, але, на жаль, презентували вже коли лежав сніг, отут на Новий рік, трошки пізніше. І виходить, що в ньому вже наклюнулися листочки. Тож я вирішила, щоб не пропала ця луковичка, спробую посадити її у горщик, а згодом пересаджу вже у ґрунт. З просторів інтернету дізналася, що це родина амаралісових. Він росте в Японії, в Південній Кореї та Китаю у природі. Тож, щоб не пропала моя луковичка, буду пробувати так, як зробила би для амараліса. Буде у мене пісочок з перлітом і пінопластом, легкий ґрунт. Додам ще сухої яєчної шкаралупи, я її зазвичай використовую при розсаді, але я думаю, зайвої тут також не буде. І розрівнявши корені на такій начебто гірці, буду висаджувати дві луковички, повністю не занурюючи. При посадці в ґрунт написано, треба занурити на п'ятнадцять сантиметрів у глибину. Тут я такого не роблю, тому що ну, такого вазону у мене навіть і не буде з такою глибиною. Але сподіваюся, що навесні мій експеримент вдасться і я все-таки його пересаджу. Ну, водички і на світле підвіконня. Друга бідося, яка попала до мене, це ось такі незрозумілі зовсім луковички. Знаю тільки, що вони будуть квітнути голубеньким, як ця людинка сказала, але в такому стані вони вже до мене потрапили разом з лікарисом. Тож буду намагатися їх пробувати врятувати, бо вони ну, взагалі такі підсохші вершечки, але сама луковичка, вона така, наче як у тургорі, тугенька, можливо, і вийде її реанімувати. Ну, буду пробувати. В горщик використаю той самий принцип і буду сподіватися, що навесні все ж таки рослинка залишиться ще живенькою, і я її висаджу в ґрунт. Вирощуйте свої рослинки, ну не знущайтеся з них ось так, бідненьких, щоб вони, бідні, трогалися в рост. Сподіваюся, що мої реанімуються. Вирощуйте і ви свої рослинки, нехай вони вас радують.